Обласне телебачення «Галичина» – це програма «Про головне в деталях». Стартуємо з початком нового тижня чи завершуємо новий тиждень. Ви завжди дивитесь нас, ми вам за це дуже щиро дякуємо. На початку програми дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість спілкуватися із нашими гостями у студії. І сьогодні говоримо на тему благодійного аукціону зустрічей та роботу Центру соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю, що діє при «Карітас Івано-Франківськ». Юлія Данилів, координаторка благодійного аукціону зустрічі, який організовував «Карітас Івано-Франківська». Поруч з Юлією Ольга Брик, координаторка Центру соціальних реабілітацій для осіб з інвалідністю. Вітаю вас у нашій студії нашим українським привітом. Слава Україні!
Героям слава!
Зразу розпочинаємо із благодійного аукціону зустрічей. Я є в соціальній мережі, де активно поширюється інформація про цей аукціон. Розкажіть, будь ласка, про нього, що він має на меті і як зародилася ідея його створення. Прошу, будь ласка, пані Юлія. Почнемо з вас.
Благодійний аукціон зустрічей виник з метою збору коштів для організації табору для нашої молоді з інвалідністю, які відвідують Центр соціальної реабілітації. Але взагалі ідея ще виникла давніше. Знаєте, у нас працюють психологи в «Карітасі». Ми помітили, вони надають консультації безкоштовно. І ми помітили, що люди не дуже хочуть йти на безкоштовні консультації. Напевне, думають, що якщо це безкоштовно, це погана якість. Тому ми думали, що так за донат люди би зголошувались на консультацію. Коли вони вже заплатять, людина більше відчуває цінність будь-якої послуги. Але коли нам треба було зібрати гроші для табору, то ми вирішили розширити сферу діяльності людей, тобто це будуть не тільки психологи, а люди з різних сфер діяльності. Отак і виник, виникла ідея благодійного аукціону зустрічей запросити людей, відомих франківців, менш відомих, але всіх дуже цікавих, щоб за зустріч з ними люди донатили.
Ви раніше мали такий досвід, тобто ви організовували щось схоже до того, чи це вперше відбувається така ініціатива, така ідея?
Це вперше. Це вперше.
Ну, вона, вона взагалі-то десь в Україні не вперше, але ви організовуєте вперше, і, можливо, є якісь особливості організації Івано-Франків...
Так. Так.
в Івано-Франківську. Бо якщо я бачив тих людей, котрі вже зголосилися, які розповіли про себе, то я бачив, там дуже багато є наших колег, журналістів, є багато митців. У який спосіб ви залучаєте цих людей і як ви шукаєте їх поміж інших для того, щоб, власне, набрати цих людей, відповідно, потім мати відповідний результат?
Ну, ми ще до початку аукціону десь за три тижні почали пошук цих людей. І повторюю, що ми брали людей з різних сфер діяльності, тому що для кожної людини буде цікава якась своя людина.
Ви брали, тобто ви запрошували їх, чи люди самі проявляли ініціативи?
І, так, ми ні, спочатку ми запрошували, ми пропонували взяти участь в такому аукціоні, розказували, з якою метою ми організовуємо цей аукціон.
Угу. Угу, угу.
І на диво, я вам скажу, люди зголошувались. Якщо відмовлялись, це десь було, може, п'ять людей, і то більшість пояснювала, чому. Наприклад, я зараз за кордоном знаходжусь, тому дуже приємно, що люди зголошувалися.
Мали, як то кажуть, поважні причини для того, щоб відмовити. Тобто в, через певні обставини не могли це зробити.
Так, так.
Ну, давайте тепер поговоримо про тих, заради кого робиться цей аукціон. І, пані Оля, питання буде до вас. Центр соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю. І розкажіть, будь ласка, про нього. Не всі знають, бо знають, що Карітас, він допомагає, там можна поїсти, там можна якось десь якісь капці собі знайти, одяг, так? А ось про цей центр, ну, не знаю, чи знають багато, а принаймні, якщо ви про нього розповісте, не буде зайвим. Прошу.
Наш центр соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю був створений ще у дві тисячі восьмому році. І саме тоді також, крім цього, цього центру, були створені такі структури самодопомоги у десяти громадах. Це були Отинія, Богородчани, Більшівці, Бурштин, Калуш. Вони створені були з метою надання соціальних послуг для людей з інвалідністю, а також задля їхньої соціалізації у суспільстві. Дуже важливим було те, що ці люди, зазвичай вони сиділи вдома. Тобто вони були в деякій мірі ізольовані від суспільства. І саме завдяки цим групам вони мали можливість зустрічатися, знаходити собі друзів, проводити час в колі, знайомитися. А також дуже важливим це було для їхніх батьків, тому що вони також знаходили собі однодумців, адже е, тільки такі батьки, яких ма-, які мають таких самих дітей, можуть зрозуміти їх, розрадити, е, ось так.
І допомогти, і підтримати.
І допомогти, і підтримати, так.
Чи багато таких людей є зараз в Івано-Франківську? дві тисячі восьмий рік. Ви маєте можливість зараз, як то кажуть, трошки і зробити якусь певну статистику, бо багато людей внутрішньо переміщених осіб. Чи долучаються такі люди до вас через війну?
Е, долучалися і такі люди, але в більшості це в нас місцеве населення. Є в нас такі молоді люди, які з нами вже багато років, які вже протягом тринадцяти-чотирнадцяти років відвідують наш центр і дотепер.
Нагадаю, що ми працюємо у прямому етері, наші глядачі можуть телефонувати до нас або зв'язуватися з нами через пряму трансляцію, яка йде у соціальній мережі Facebook. Ми будемо вдячні за ваші слова підтримки, а можливо навіть і за ваші якісь певні запитання. Не так багато маємо часу, тому якщо будете до нас звертатися, то прошу лаконічно і по темі нашої розмови.
Рухаємося далі. Давайте привідкриємо трошки, пані Юлія, завісу тих поважних людей, котрі прийняли участь і сказали: так, я йду з великим задоволенням. І давайте, можливо, виокремимо якихось таких, ну, особистостей в Івано-Франківську, які дійсно можуть здивувати і десь привернути увагу до всіх решта людей. Бо є більш відомі, будемо говорити відверто, і менш відомі. Розкажіть, будь ласка, ким пишаєтеся, хто приймає у цьому участь?
Ну, ми пишаємося усіма героями аукціону, так, усіма, за всіх переживаємо.
Усім. Добре.
<clears throat> Але можу сказати, що м- найбільша ставка зараз у нас за художника Нікіту Тітова. Це п'ятдесят тисяч гривень. Вона анонімна, правда, але ми за, умовах, за умовами правил ми приймаємо анонімні ставки.
Давайте розкажіть, будь ласка, як про умови, так, ну, хто хоче стати, чи можна ще долучитися? Я при нагоді нагадаю нашим глядачам, що цей благодійний аукціон і прийняти в ньому участь можна до тринадцятого лютого включно, тобто від сьогоднішнього дня трансляції рахуйте і долучайтеся. Так? Можете десь і написати приватні повідомлення, що я готовий, я вірю, що моя ставка спрацює, і таким чином назбираємо суму. Вона складає дев'яносто тисяч, але якщо буде більше, то, як то кажуть, забагато грошей не буває.
Так. Так, тому що на наш центр потрібно багато коштів, і ми знайдемо, де їх використати, крім табору.
Розкажіть, будь ласка, отут більш детально, які умови, тобто як можна стати. Ви просили, тепер можна самому писати, зголошуватися?
Так, але коли почався аукціон, люди почали самі нам писати на сторінку благодійного аукціону зустрічей, що хочуть долучитися, хочуть стати героєм. Це дуже було приємно. Ми коли почали публікувати перших героїв, а це Мишко Адамчак, потім фотографка Софія Мисько, потім Андрій Семанів, підприємець, Лідія Шкрібляк, директорка Люм'єру. І люди, побачивши, напевне, наш аукціон, завдяки чому? Я, ми кожного героя просили поширювати це, тому що сторінка нова, ми публікували не на сторінці «Карітас Івано-Франківськ», а саме на сторінці «Благодійний аукціон зустрічей». І, звичайно, невелика кількість людей могла побачити і почути, і дізнатись про наш аукціон. Наші герої поширювали, і не тільки герої, працівники «Карітасу» усі. І люди, побачивши про таку подію, почали самі пропонувати стати героєм аукціону. Ми радо, звичайно, зголошувались. І зараз можна так, ще можна долучитися, але не до тринадцятого лютого, як ви сказали, трошечки поправлю, до дванадцятого лютого.
Щоб було час зібрати ставки.
Так. Так, тому що тринадцятого лютого ми вирішили, це буде такий день, коли ми вже не будемо публікувати героїв, а усіх решта можна буде ще переглянути всіх, хто може ще не вирішив, або може хтось ну, думає ще, то це такий буде останній день, коли можна зробити свої ставки.
Цікаво, що всі учасники аукціону мають про себе розповісти якусь інформацію. Я знаю, це так не просто про себе розповідати, але коли читаю підписи під кожним учасником, то виглядає досить жваво і досить цікаво. Кожен говорить про себе.
Ви праві, вони дуже всі цікаві, вони всі різні і всі дуже цікаві, і кожен може щось запропонувати своє. Наприклад, психологи пропонують консультації безкоштовні. Є одна консультація, а є і п'ять. А якщо, ну, хто знає, хто в цій темі, що це дуже дороговартісна послуга зараз, психологічна консультація. Хтось може фотосесію собі за донат. Ну, тобто це може бути зустріч з бізнесменом, де він поділиться, як він відкрив свою власну справу. Це і лікарі, актори, ну, дуже-дуже цікаві люди у нас.
Пані Олю, до вас питання. Ви не чекаєте на закінчення цього аукціону. Чому я так говорю? Бо ви працюєте кожен день, щодень, і це як доповнення і як полегшення вашій роботі. Найбільш успішними, я знаю, і спрактикованими вже впродовж років є ваші табори, якими ви завжди е, хвалитеся, бо там справді ведеться добра велика робота. Розкажіть, будь ласка, про ці табори, скільки вони тривають і як проводяться, і чи будуть зараз найближчим часом.
Е, Так, цього року ми плануємо е, табір для молоді. Е, Він е, буде ближче до літа, оскільки потрібно, щоб було вже тепліша пора. Е, В цьому е, таборі м, головним завданням є, е, що молодь е, з інвалідністю е, формують е, і виробляють су- собі навички самостійності до життя. Адже в цей табір е, вони мають їхати без батьків. Тобто це е, в- вони будуть в супроводі працівників наших фахівців е, Карітасу. До цього в нас е, також е, були різні поїздки, табори, але вони е, зазвичай були е, у супроводі батьків, тобто в постійному супроводі батьків. А е, цього разу е, це буде такий е, новий досвід. Е, Ну, буду сподіватися, що все буде добре.
Чи дасте собі раду? Ось тут питання. Є різні люди і різні хвороби, чи то, напевно, ви якось вибираєте, ну, якісь певні є рамки, бо то деколи важко є в залежності від діагнозу і від важкості захворювання людини.
Ну, ви знаєте, е, ви знаєте, ми е, наших друзів е, знаємо е, ну, досить добре, оскільки ми з ними кожного дня проводимо е, заняття і різні активності, і знаємо, кому що треба, коли подати, як допомогти. Ну і, звичайно ж, ми будемо на зв'язку з батьками, е, тобто в будь-який момент ми телефонуємо батькам, там, якщо в разі потреби, е, чи буде також лікар, який е, надасть допомогу, якщо би виникла така потреба.
Бо переживаєте, ви хвилюєтеся, і батьки хвилюються також. Ви розумієте, що це особливі діти, особливі люди, і я розумію, я наскільки хвилюються батьки також. Тому думаю, що все у вас вийде Обов'язково. Ви ще хотіли щось додати до цієї теми?
Батьки, мабуть, хвилюються ще більше, ніж ми, <laughs> я думаю, оскільки вони е, ну, майже ніколи не відпускають їх самих.
Угу. Є досвід. Що можете сказати, наскільки потрібно такі речі робити? От ви розумієте, що зараз ми всі живемо війною, ми всі перебуваємо в якомусь певному стресі, хочемо ми цього чи не хочемо. Через наші посмішки ми розуміємо, що війна, і це є знак оклику номер один, і так само вона впливає на кожного з нас і на тих людей, котрі їдуть з вами.
Такі виїзні табори є дуже потрібними, оскільки е, молодь, е, вони, по-перше, і відпочивають, як і від батьків, так і взагалі вони е, в колі друзів відчувають себе потрібними, е, вони щось роблять. І саме найголовніше, що вони е, відчувають себе самостійними. Тобто вони знають, що вони самі за себе відповідають, і в них формується таке якесь почуття відповідальності.
Ну і зрештою вони адаптовуються в такий спосіб до соціального життя, вони стають більш впевнені в собі. Я думаю, що це в першу чергу основна мета того, що робите ви. Давайте повернемося вже так, місточок кинемо благодійного аукціону ось цього. Я думаю, що ми розуміємо, що це робиться заради вас. Чи ви особисто відстежуєте хід цього аукціону? І давайте я вам навіть зараз у прямому ефірі запропоную, можливо, когось запросити, кого хотіли би ви бачити серед тих поважних і відомих людей Івано-Франківщини, котрі ще не долучилися. Давайте зробимо такий експеримент.
Ну, особисто я також і вся моя команда, і взагалі всі працівники Карітасу, ми всі активно долучаємося до цього аукціону. Ми кожного дня, коли виходить допис, ми робимо репости, запрошуємо друзів, якомога більше розповідаємо про цей аукціон, щоб люди почули і щоб люди дізнались більше інформації, для чого це робиться, для кого ці гроші збираються і на що. Кого запросити? Ну, в нас, я думаю, зібралось дуже багато вже таких відомих людей. І е, я навіть не знаю, не думала про це, чесно, кого ще можна би було запросити. Але хочу сказати, що хотілося би запросити саме з учасників аукціону до нашої молоді, е, це фотографа чи фотографиню, яка зможе зробити гарну фотосесію для наших дітей, оскільки вони дуже-дуже полюбляють фотографуватися. Вони потім ці фотографії переглядають, показують всім. Вони, дехто з них має в соцмережах сторінки свої, то вони постійно і виставляють, ну, щоб їх побачили. І для них це дуже важливо, це їхнє самовираження і самореалізація таким чином відбувається.
Ну, як для умільців митців це також добре, тому що вони в такий спосіб зможуть заявити про себе, що вони існують і вони є. Тому, я думаю, обов'язково хтось скористається, чекайте обов'язково повідомлення і долучення до ем, цієї благодійної акції.
Так. Дякую.
Звісно, що зарано підводити підсумки, але все ж таки в процесі, що можемо сказати? Ви добре зробили? Чи є якісь страхи, які страхи були і, яких, і чого не потрібно було боятися взагалі?
Ні, були дуже великі переживання. Дуже, я пам'ятаю неділю дванадцятого січня, це якраз за день до початку аукціону. Я дуже переживала взагалі, чи люди будуть донатити. Тому що з великою кількістю людей вже домовлено, вже готові тексти, фотографії, вже публікації перші готові. Дуже-дуже переживали, але у нас неймовірні люди, це і наші герої аукціону, і ті, які донатять, тому що ми бачимо, що, слава Богу, аукціон йде. І перевідкрию таку занавісу, невеличкий секретик розкажемо, що наприкінець аукціону, на кінець аукціону чекають ще дуже-дуже цікаві герої.
Це дуже добре, що ви це робите, і ми повернемося ще до самого аукціону, будемо говорити про, власне, про тих людей, котрі донатять, бо зараз з кожного боку всі хочуть допомоги, в першу чергу на війну. І тут такий соціальний... Я думаю, що це було найбільший страх, чи підуть люди на таку ініціативу, чи не зачерствіли люди через війну, чи готові вони допомагати людям, котрі мають певні проблеми зі здоров'ям, які так само потребують уваги і в тому самому числі і фінансової. Про це поговоримо з вами трошки згодом, а зараз я хотів би все ж таки поговорити, власне, про війну, продовжити розмову війну, але вже з вашої точки зору, наскільки вплинула війна на вашу роботу?
З початку повномасштабного вторгнення наш центр не працював. Це було з метою убезпечення наших бенефіціарів, тому що, по-перше, це стресова ситуація. Ми не знали, як наша молодь буде себе вести в цій ситуації. Не було ще також облаштовано укриття, ну, тому що не був ніхто до цього готовий. Але згодом було відновлено роботу центру, і ми почали працювати, спускалися в укриття під час тривоги, що робимо і далі. Також «Карітас» дуже активно долучається до допомоги, до підтримки як і внутрішньо переміщених осіб, і сімей військовослужбовців, а також всіх постраждалих. І в нас було дуже багато наших приміщень зайнятих, вони були як складські, тому що все було в гуманітарній допомозі.
Ми будемо говорити зараз, напевно, важкі такі речі. Зрештою, ми вже це бачимо, що з війною збільшується кількість людей, котрі мають проблеми зі здоров'ям, тому що у цих молодих людей, наших захисників, війна забрала здоров'я, вони пожертвували своїм тілом в буквальному розумінні цього слова. І тут питання, чи готові зараз люди спілкуватися і підтримувати таких людей? Тобто, чи змінилося ставлення суспільства до людей, які мають інвалідність загалом у нашій державі? От, якщо можете сказати, десь може навіть десь і зробити якусь певну аналітику, бо без цього ніяк таких людей, на жаль, через війну, в першу чергу наголошую, в нашій державі, на жаль, буде більше.
Ну, в даному випадку е, в нас ще треба дуже багато працювати в цьому напрямку е, і доносити цю інформацію до суспільства, е, і про, е, також ну, про те, що люди з інвалідністю вони мають таке саме право на повноцінне життя, як і всі інші. І е, вони не повинні відчувати себе якось обмежено, е, а бути так, як всі. Е, І також ми, е, ми повинні сприяти саме цій інтеграції е, цих людей в суспільство, щоб люди їх прийняли і робити все для цього можливе.
Знову ж таки, на, загальні, на загальних темах закінчимо, тому що, по суті, проект триває. У нас тема розмови, власне, цей проект, аукціон зустрічей. Чи готові українці підтримувати? А ми бачимо по ходу цього аукціону, що готові, знаходять гроші для того, щоб підтримати цих людей. І як ви думаєте, чи вдасться побити ці всі поставлені метою плани? І розкажіть трошки про це.
Я скажу вам, що люди готові підтримувати, готові, і коли вже проведемо ми табір, ми сподіваємося, ми назбираємо кошти на табір, на все дозвілля, на всі матеріали, які нам потрібно для проведення майстер-класів, дозвілля для молоді нашої. Ми зробимо відео з табору, і коли люди, як і герої аукціону, як і ті, які донатили, побачать цю радість наших хлопців, дівчат з інвалідністю, побачать, так, побачать ці емоції, вони будуть більше ще цінувати оцю свою безкорисливу жертву, як і ті, хто погодились стати героями, так і ті, хто донатили, розумієте?
А це результат їхньої допомоги, так?
Це просто варто побачити, як вони радіють, як вони радіють, ну от, дрібничкам. А це буде табір без батьків, в горах, ну це велике для них. Вони чекають, вони чекають, наша навіть молодь з інвалідністю, вони самі перепощують ці дописи героїв, вони дуже-дуже хочуть поїхати в табір.
Я ще хочу почути від вас, бо я добру пам'ять маю. Ви на початку казали про сюрпризи, якісь там говорили, що будуть, що чекають сюрпризи і на кого ви розкажете трошки згодом. А я зараз хочу почути від вас, Ем, якісь поради щодо мотивації. Тобто все повинно бути мотивувати. От ви працюєте в такому напрямку, це також непроста робота, працювати в Карітасі і, зрештою, працювати з такими людьми. Ви йдете з своєї сім'ї, ви робите ту справу, благородну справу і перед людьми, і перед Богом, і вона дуже важлива. У вас також є своя особиста мотивація. Що може мотивувати зараз людей не опускати руки, знаходити якісь певні частинки своїх власних коштів і допомагати іншим, ставати в такий спосіб частиною суспільства, ставати українцем з великої букви, який не опустив руки, не, не впав в депресію, а крім того, що сам живе, а інколи виживає, а ще й допомагає у таких грандіозних проєктах. Про мотивацію, прошу.
Ви знаєте, мені здається, що це е, найперше має йти від серця, тобто людина має е, хотіти допомогти іншому. І коли людина хоче, то вона все може. І в будь-якому випадку і підтримувати, і допомагати е, цим людям. І я ще хотіла додати, е, ми також е, декілька разів на рік організовуємо такі благодійні ярмарки. Ми їх організовуємо при парафіях, де продаємо вироби, які своїми руками виготовляє наша молодь. І дуже багато людей також долучаються і купляють, можливо, їм це і не є потрібне, але таким чином вони підтримують наш центр, підтримують цих людей, цих дітей. І в цих ярмарках також беруть участь як і наша молодь, так і їхні батьки, тобто і наші працівники центру, ми всі долучаємося до цього.
Вам нагадаю, ми маємо ще повних п'ять хвилин, а це насправді і багато, але і з одного боку і мало. Хоча маємо про що поговорити, і найбільш мене цікавить зараз, власне, той сюрприз, про який ви говорили. Якщо ви можете про нього казати, то кажіть, як ні, то будемо спілкуватися далі.
Ну, це, це сюрприз, тому ми не відкриємо. <laughs> Ми не розкажемо, але мова про те, що у нас і так вже в аукціоні є дуже багато відомих, цікавих людей. Повторюсь, Нікіта Тітов, дизайнерка Любов Чернікова, стронгмен Назарій Павлів, Ростислав Держипільський, керівник драмтеатру. Я зараз, може, так швиденько не згадаю та всіх, але, але наприкінець
Але скажіть, знаєте що, скажіть, де це все можна побачити і ознайомитися з тими людьми, бо, звичайно, всіх перераховувати воно і часу займе. Оту про соціальну мережу, про де зараз ви є, де вас шукати, де ознайомитися з тими людьми.
це сторінка у Фейсбуці, сторінка називається «Благодійний аукціон зустрічей». Ось вона така жовто-блакитна, заходите, ви побачите зразу лого Карітасу. Спочатку йдуть правила аукціону, а потім всі герої. Ми публікуємо всіх героїв.
Супер. Ну, Давайте ми поговоримо про саму вашу службу, про «Карітас», про тих людей, котрі невтомно працюють і вже не один рік, і, зокрема, в Івано-Франківську. Давайте скажіть трошки про ті, про тих людей, котрі поруч з вами, про команду, котра робить результат і не боїться впроваджувати щось нове. І, бачите, те, що ви боялися, і не боялися, хвилювалися, дає хороші результати, і про них ми поговоримо згодом, напевно, вже через тих десять днів обов'язково, я думаю, ви прийдете до нас до студії, щоб похвалитися, або якщо не буде такої можливості, то ми будемо тішитись разом з вами вже в соціальних мережах, бо про це будемо говорити обов'язково. «Карітас Івано-Франківськ», наскільки зараз вам працюється, легко, нелегко, розкажіть, будь ласка.
Знаєте, це, напевне, про десятину у житті кожної людини. Кожна людина має щось зробити добре у своєму житті. І от праця в «Карітасі», вона дає можливість нам робити те добро. Тобто все, що ми робимо, допомагаючи молоді з інвалідністю, допомагаючи сім'ям, які потребують, військовим, внутрішньо переміщеним особам, це все ми робимо добрі справи.
Та є підтримка грантів, я знаю, також вони багато, але зараз замороження грантів від ю ес ей ай ді, і поставлені вони на паузу. Як ви думаєте, я думаю, ви цього ще зараз не відчуваєте, але чи вплине це якось на вашу діяльність?
Ну, це вже нас торкнулося, тому що так, ми співпрацюємо з Міжнародною організацією з міграцією МОМ, і вони вже нам лист направили про припинення фінансування, а це проект протидії торгівлі людьми, яким ми вже теж дуже багато років займаємося.
Угу.
Ну, поки, поки зупиняємось, так.
А є якісь часові рамки, там півроку, рік, місяць, ніхто не знає.
Про терміни не знаємо, нас повідомлять. Якщо, сподіваємось, що це тимчасово.
Повідомлять додатково. Про свою команду, про тих людей, хто поруч з вами, хто таборує і не тільки.
Е, Хочу сказати, що е, ми не приходимо в «Карітас» випадково, тобто ми не є випадковими людьми, а на кожного з нас покладена якась місія. І кожен, в якому би він не був проєкті, виконує свою місію, ту допомогу, яку має доносити до людей. Щодо нашої команди, в нашому центрі працюють соціальні працівники, психолог, фізичний терапевт, також є фахівець з адвокації. Дуже важливим є те, що фахівець з адвокації, завдяки фахівцю з адвокації є можливість як батькам, так і молоді отримати відповіді на запитання, які їх турбують щодо їхніх, щодо захисту їхніх прав.
Ну, соціальні працівники е, проводять більшу частину е, з молодими людьми, тому що вони е, проводять різні майстерні з ними, вони проводять тренінги. Це тренінги самообслуговування, тренінги самоадвокації, також дозвілля з ними проводять, грають різні ігри, дивляться фільми, музикотерапія. Тобто різні такі активності вони мають. Психолог займається як індивідуально, надає консультації, а також надає групові консультації для дітей, а також надає консультації для батьків. Тобто батьки не є покинутими, вони в будь-який час можуть звернутися за допомогою і їх вислухають і нададуть пораду.
Дякуємо вам за вашу роботу. Дуже дякуємо і думаю, що все буде добре у тій, тій меті, котру ви поставили. А ви на сам кінець зараз маєте можливість звернутися до тих, хто ще не задонатив, не підтримав і не ознайомився з умовами благодійного аукціону зустрічей, який триває, нагадаю, включно до тринадцятого лютого. Ви маєте можливість долучитися і, можливо, навіть стати тим, хто буде допомагати збирати кошти. Маєте не так багато часу, тому прошу запрошувати робити добрі справи.
Благодійний аукціон зустрічей триває, так ви сказали, до тринадцятого лютого, тому всі, хто ще не наважився долучитися, але хоче стати героєм аукціону, дуже просимо, можна писати нам в месенджер на сторінку «Благодійний аукціон зустрічей» у Фейсбуці. Ми радо відгукуємося, публікуємо. Дуже будемо радо бачити усіх, усіх, усіх. Ви нам допоможете зібрати кошти на табір для нашої молоді з інвалідністю.
Це була Юлія Данилів, координаторка благодійного аукціону зустрічі, який організував «Карітас Івано-Франківськ», та Ольга Брик, координаторка Центру соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю. Ми говорили про, власне, про цей благодійний аукціон та діяльність «Карітас Івано-Франківськ», про ті добрі справи. Дякую, що дивилися «Галичину». Залишайтеся з нами. Попереду багато інформації і все, що пропонує вам колектив обласного телебачення «Галичина». Залишайтеся з нами.